Так, всіх вітаю, дивіться, ще хотів побалакати. Це, ну, умовно можемо назвати розпаковка для Юрія, але, ну, це людина, яка робить з цього речі, які допомагають нашим хлопцям. Дивіться. Ну, це в нас назбиралось. Откопали пакетик, бо я людині обіцяв вже, ну, декілька посилок відправив йому. Отакі діоди потрібні. Просто може, в когось є, от так виглядають. Можуть бути в такому корпусі. Ну, вони, як правило, в свинцовій оболочці йдуть. Ну, розпечатувати не хочу, але там, ну, подібні речі є. Можуть тут в такому корпусі бути теж, тут он я доставав. Ну, от такий діодик. О. З точки зору вмісту дорогоцінних металів, ну, в таких особо нічого нема. Може, тут срібло там чуть-чуть, чуть-чуть, скажімо так. В кого є подібний матеріал, можете мені відправити, можете набрати мене, я дам контакти людини, яка то робить. Ну, відправляйте йому напряму. Так що дивіться, от уважно, ну, в кого є, вони різних розмірів йдуть. Так що, Юрій, я знаю, що ви мене сьогодні подивитесь, дивіться, тут в разному корпусі, в разному исполнении. Я, конечно, в тому нічого не розумію, але трошки для вас понаходили. Так що набирайте мене, і поїде третя посилочка на вас. Всім дякую, підписуйтесь.